П'ять нових арт-об'єктів прикрасили мистецький провулок, який з'єднує дві основні площі міста – Троїцьку та Героїв Майдану. Це роботи скульпторів та художників-переселенців, які взяли участь в творчому конкурсі «Reart» та стали найкращими.
Сьогодні у нас фактично завершення проєкту і відкриття цих п'яти робіт, п'яти переможців, які брали участь, і їх журі відібрало на конкурсній основі ці проєкти, і от вони вже реалізовані.
Основна ідея «Реарту», діляться організатори, підтримка митців-переселенців, які змушені були покинути рідні домівки та міста, як після повномасштабного вторгнення, так і з початку АТО.
Це допомагає їм інтегруватися в наше місто, взаємодіяти, розуміти спільноту мистецьку.
Олена Ястребова, мисткиня з Донецької області, свою роботу «Схованка» плекала майже два роки. Цей проект не має кінцевої дати, адже війна триває і історії людей збираються.
Це роботи, історії різних людей і, власне, те, що вони хотіли сказати про свої міста, які вони були вимушені покинути через війну. Це просто такі умовні ключниці, сховки, і вони насправді є порталами до цих історій, до цих людей, до цих міст.
Арт-родина «Спеції» вже поїхали з Дніпра до Львова, але на стіні мистецького провулку залишила на згадку про себе арт-об'єкт «Квітень». Це соняшник, зроблений з маскувальної сітки. Він символізує наразі камуфляжне життя українців. Ще один творчий проєкт «Мурал Джерело» Володимира Куп'янського. Ця робота про містян.
Це такий іронічний трошки погляд на місто Дніпро. Але, ну, я сподіваюся, що містяни його сприймуть як добрий жарт.
Колос на глиняних ногах митця з Горлівки Дмитра Ілюхіна – це скульптура, яка розповідає про ставлення автора до ворожої імперії, що виглядає кремезно, але все одно розпадеться. Та митці Дніпра в екслібрисі художника-графіста з Дружківки Бориса Романова. Остання робота присвячена відомим людям нашого міста. Арт-простір «Мистецький провулок» відкритий для всіх бажаючих протягом тижня. Вхід безкоштовний.